Вітаю вас, друзі! Зовсім недавно я з Аллою, зі своєю дружиною, ми зустрічалися зі своїми друзями. І от дівчина, подружка наша з України, вона розповіла цікаву історію. В неї дядько воює, він в Україні і знаходився на нулі. І вона завжди його підтримувала і підтримує як морально, так і матеріально. Але через якийсь час вона мені каже: "Ден, важко знаходити слова для підтримки, для мотивації якоїсь. Тому що, знаєте, казати одні й ті ж слова — це добре, але все ж таки для більшої мотивації, моральної підтримки треба знаходити нові слова". І вона казала: "Я не знала, що мені робити, може, щось інше спробувати". І вона сказала, розповіла мені, що вона почала висилати йому фотографії. І не просто фотографії, а ось фотографії тут, зі Штатів, де вона робила ось ці фотки з українською символікою. Тобто, може, там будинки якісь, знаєте, американські, де люди вивішують українські прапори, або кафешки, ресторанчики, магазини, де є українська символіка, або хтось підтримує Україну. І це зайшло, вона мені каже. Зайшло, тому що дядьку настільки приємно стало, що десь тут, за тисячі кілометрів, про Україну, ну, знають, пам'ятають, підтримують. І він брав ці фотографії, от показував своїм побратимам. Ну, тобто реально зайшло. І я так подумав, що а чого б нам не зняти коротеньке відео, виїхати і познімати ось ці самі будинки, або, може, кафешки якісь знайдемо, ресторанчики, де підтримують Україну. І я хочу сказати також, що, ну, я сам вже дуже багато бачив таких будинків. І, ну, такого, якби, ну, я не знаю, чи можна це назвати феноменом, але я ніколи такого не бачив, щоб в Штатах якусь одну країну так сильно підтримували. Дійсно, багато будинків, багато кафешок, ресторанів підтримують Україну. І це, ну, приємно. Приємно, що про Україну знають, і знають дійсно, ну, багато, особливо ті люди, які цікавляться подіями зараз в Україні. Ну, так, тому давайте зараз, так сказати, влаштуємо полювання на українську символіку. Мабуть, в основному це будуть прапори. Погода в нас сьогодні трошки дощова, але як-ніяк осінь за вікном. Ну окей, тримаємо напрямок в пошуках поки що нашого першого будинку. Поїхали. Дивіться, який будиночок. Британський прапор, он американський. Нема українського, але дивіться, як класно виглядає і вже готовий до Хеллоуіну. Довго чекати не довелося, у нас є перший будинок. Давайте вийдемо і підійдемо трошки поближче.
Дивіться, бачите, ось такий гарний будинок. І також хочу сказати, що для американців це така от фішечка, знаєте, вивішувати прапори. У багатьох американців є на своїх будинках прапори, в основному, звісно, Америки, але іноді люди вивішують прапори тих країн, звідки вони іммігрували сюди. Окей, круто, перший є, поїхали далі. Тільки від'їхали від того будинку, від першого, де знаходився прапор України, як ось натрапили на інший будинок, на тій самій вулиці. Тобто, окей, маємо другий будинок. Якісь гарні люди там живуть всередині. Так, маємо третій будинок, виходити не будемо. Тут не зовсім там якби прапор висить, тому що тут прапор американський повісили. Але ось дивіться, є український прапор ось там. А ми приїхали до четвертого будинку, але тільки що прийшлось посидіти з задоволенням, прийшлось посидіти 45 хвилин, поспілкуватися зі своїм кінтюриком, який зараз проходить КМБ в Кропивницькому в Україні і готується знищувати русню. Владос, тобі респект за те, що ти робиш. Я тобою пишаюся. А ми продовжуємо. Максимально впритик підійдемо. Бачите, тут дві квартири знаходяться. Одна йде направо, а одна зліва. І от та, що зліва, український прапор.
Ну а зараз я приїхав на вулицю, яка називається Борис Нємцов Плаза. І ось там через дорогу знаходиться посольство Оркостану. Але суть не в цьому. Я хотів вам показати, що подивіться, як багато <laughs> тут через дорогу української символіки. Тому що люди розуміють, що це їх дратує. Навіть я бачив один відос, де хтось приніс прожектор і висвітив український прапор на їхнє посольство. Це було забавне відео. Ось там великий прапор, так? Бачите, великий на заборі прапор. Там далі також поменше прапор, але написано «Слава Україні». Йдемо трошки нижче. Дивіться, там через дорогу, я бачу, навіть люди виходять з посольства цього російського. А ось через дорогу вже, дивіться. <laughs> Клас, у людини просто два прапора України. Потім, бачите, написано «Hey, hey, Ukraine saves the world today. No war». Там намальовані російські танки і написано «We died in Ukraine». Тобто ми померли в Україні, кричать з танків. Where are we? In paradise? Тобто де ми в раю? Goodbye, my dictator. Russian warship. Go back to hell, повертайся в пекло. Йдемо. Наступний будинок. Дивіться, вау, тут прям, бачите, I stand with Ukraine. Там прапор України. Ось також прапор України. Stop war. Ну, блін, так, йдемо далі. Наступний будинок. Дивіться, на другому поверсі прапор України. На першому поверсі ось така картинка у вікні стоїть. Також прапор України, так? Дивіться, Russian warship, go fuck yourself. And take Putin with you. <laughs> Ой, клас. Гарного дослідження дна Чорного моря написано. Ну тут слава Україні, glory to Ukraine. Дивіться на цей паркан. Просто. <laughs> Хтось розмалював паркан в кольори прапору України. Вау! І все це через дорогу цього клятого посольства. Ось бачите той паркан. І я пройшовся ще трошки нижче. І дивіться на цього кабана. Блін, дивіться, який прапор вивісили тут. Вау! Я ніколи ще не бачив прапор України ось такого розміру. Вражає. Респект. Вау! Які гарні люди живуть на цій вулиці. Ну добре, їдемо далі, тому що це ще не кінець.
Дивіться, у нас черговий прапор. Але бачите, ось там є такий квадратик, він якби прикритий скотчем, заклеєний. Справа в тому, що я бачив цей прапор раніше, і я бачив, як саме ось в тому квадратику була намальована зетка. Розумієте? Тобто, ну, скоріш за все, це якась російська людина, <laughs> яка живе в Штатах, яка приїхала, щоб для кращого рівня життя, так, яка приїхала, щоб за свободою слова, щоб її тут, як в Росії, в автозаки не пакували. Але все одно в 21 столітті вона не може роздуплитись, хто є така Росія. І настільки це терористична країна, і вона не може зрозуміти, що вона робить з Україною, і от на прапорі малює зетку. Ну, хочу сказати, що спочатку ці декілька місяців, так, мене це вражало, знаєте, коли школярі здавали своїх вчителів, тому що ті не проти Росії були, знаєте. Коли батьки здавали в військкомат своїх дітей, тому що ті там вдома сиділи, в Counter-Strike грали, і вони просто їх здавали в військкомат, і ті помирали в Україні, скоріш за все. Тобто спочатку, да, це вражало, але зараз вже після 6 місяців війни в Україні, ну, ти розумієш, що Росія і є дно. І зараз, коли ти бачиш якусь чергову крінжатіну, ну, окей, ну, ніхто вже не буде дивуватися, тому що якийсь там москаль намалював зетку. В мене немає слів. Давайте краще їдемо далі. Зараз я під'їхав в Джорджтаун і знаходжусь біля українського посольства. Я не міг під'їхати до російського посольства і не заїхати до українського. Ну що, мені здається, достатньо багато сьогодні ми вполювали українських прапорів. Так можна кататись цілий день, і я вам гарантую, знайти можна більше сотні, це точно.
Тому що, ну, я вже сам катався по і різних містах, і в різних штатах, і хочу сказати, наприклад, я був у Вісконсині, да, от є там містечко таке Медісон, це якби столиця штату, але там проживає всього-навсього 200 тисяч людей. Тобто відносно невелике місто, і все одно, прогулюючись по місту, дуже часто зустрічаєш ось там будинки, знову-таки якісь кафешки, де висить український прапор. Тобто підтримка, ну, достатньо велика. Я розумію, що не така, мабуть, як в Польщі або там країнах Прибалтики, але все одно, знаєте, за 1000 кілометрів десь тут в Штатах, попри те, що все ж таки ленд-ліз і там допомога зброєю, але також простий народ stand with Ukraine і вболіває за Україну. Прикро, мабуть, ну не мабуть, а прикро, що про Україну дізнаються ось через війну в неї. Але слухайте, з іншої сторони, про Україну, знаєте, якби дізнаються, хто такий український народ. І через війну дізнаються, хто чи що таке російський народ. Як би там не було, це наші реалії і, ну, перемога буде за нами. В цьому впевнені навіть росіяни вже. <laughs> Ну і закінчити це відео хочеться словами класика. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Всього найкращого. Слава Україні!